Привіт, малюки! Запрошую вас на заняття з грамоти, де ми продовжимо знайомитися з буквами та їх звуковим значенням. Перш за все, пригадуємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. А тепер послухайте казочку про коніка з носа. Дивав коник, комік з на одній галявині. Стрибав з квіточки на квіточку, на пущик, знову на квіточку і радів всьому, що було на крутку. Стрибав, гуляв, коли це помітив на і вирішив з ними привітатися. Ч, чу ч. Метелики дуже раділи привітності коника і відповідали йому так. А коник знову відповідав. ч. -ч. Діти, а чи уважно ви слухали казочку? Давайте ми з коником привітаємось. Повторюйте за мною ч, ч, ч. Ч, ч-ч. Звук, яким коник вітався, це звук Ч. А позначається цей звук буквою Ч. Ось так вона виглядає. Малята іще раз вимодіть звук Ч. Ч, ч, ч. Під час вимови цього звука ми не співаємо чи не співається. Правильно, він не співається, не виходить пісеньки. А що ж заважає під час вимови цього звука ч, -ч, -ч. Язичок. зубки, губки, тож робимо висновок, що цей звук не голосний, а приголосний. А тепер пограємо вже знайому для вас гру Спіймай звук. Я буду називати звуки по черзі, а ви спіймайте той, який схожий на звук. В, Л, ч. Ш. Ж, з ч. К. А ч. У. ч. Б. Молодці малята, ви добре впорались. А зараз пропонуємо назвати картинки, які ви бачите на екрані. Хмара, лампа, м'яч, сорочка, чоботи, жук, чашка. Дітки, а тепер зупиніть відео і спробуйте назвати саме ті слова, в яких ви почули звук Ч. А тепер, малята, перевірте себе, чи правильно ви вибрали картинки, в словах яких є звук Ч. Малята, то з якою буквою ми сьогодні з вами познайомимося? Це буква Ч. Назвіть. А звук. Ч. Сподіваюся, що вам було цікаво надало. До наступної зустрічі!